Ага. Пов'язка на палець. Палець, я думаю, ви зустрічалися з ситуацією, що пальчики у нас рухливі, руки весь час вниз, і якщо накладаєш пов'язочку, то вона просто спадає. Тому починаємо виконувати пов'язку так само клиноподібний, зразу робимо хід, фіксуючий, піднімаємо цей куточок, зафіксували. Тепер дивіться, по тильній частині, ну, для того, щоб було охайніше, я складаю вдвічі. Рухаємося на край пальчика. Тут розкрили те, що ми склали. Розкрили. Зробили ось таким чином. Тепер мочку, є проблема, якщо робили закрити мочку пальчика. Відповідно, ми склали вдвічі. І тепер ми робимо спіральну пов'язку, що повертається. Тобто, отак складено, як воно у нас є, ми і рухаємося вниз. Зразу подвійним шаром, то нам не треба багато разів проходити по одному й тому ж місту. І відповідно до самої основи пальчика, акуратно, багато не розкручуючи бинта, бо незручно буде. Закриваємо повністю пальчик. Коли дійшли до основи, він так само вдвічі у нас складений, ми на протилежну сторону рухаємося. І далі фіксуючий на зап'ястку. І так само фіксуємо або розриваємо, зав'язуємо або булавочкою. Рухайте, будь ласочка. Ну, трошки розробиться буде, можна в кулачок зовсім зігнути. Да, будь ласочка, от вам ваш кулачок. З цього боку. Все красиво, охайно, і спробуйте її зняти. Да вона не знімається, пальчик відірвати можна. <laughs>